Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати італійську лазанью на наш манер. Буду готувати соус. Для цього я взяла одну велику цибулину і також середнього розміру моркву. Цибулю нарізаю довільно. Подрібнену цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку. Підсмажую до прозорості цибулі, а сама тим часом натираю моркву. Моркву відправляю в сковорідку до цибулі, перемішую і підсмажую до м'якості моркви декілька хвилин. В сковорідку до овочів додаю пів кілограма фаршу. У мене асорті яловичий зі свининою. Фарш розбиваю лопаткою, а щоб краще він розходився, додаю сюди в сковорідку склянку води. Все лопаткою перемішую, перебиваю, щоб не було великих грудочок. І тушкую під закритою кришкою, не додаю більше нічого. Періодично кришку відкриваю, фарш перемішую. Коли добре втушився фарш, вода майже випарувалась, додаю до нього спеції. У мене це сіль, чорний мелений перець, базилік і орегано. В сковорідку до фаршу додаю томати. У мене перекручені, сама закривала, отакі от. Виливаю не всю півлітрову баночку, а десь грам триста. М'ясний соус накриваю кришкою і тушкую до готовності. А сама тим часом готую інший соус. На сковорідку додаю грам двадцять вершкового масла, розтоплюю, а також туди додаю дві столові ложки борошна. Можна додати неповні дві столові ложки. Борошно з маслом ретельно перетираю, а також додаю поступово молоко і перемішую, щоб не було грудочок. Трошки додала молока, перемішала, потім знов додаю. Так, ввожу шістсот мілілітрів молока, все ретельно перемішую, щоб не було грудочок. А якщо й будуть грудочки, не біда, перецідить можна на ситечко все. До цього соусу додаю сіль, сухий часник, а також мускатний горіх. Все ретельно перемішую і жду, коли все закипить. Закипить, трошки провариться і відключаю. Соус бешамель готовий.
Замість листів лазаньї я буду випікати налисники. Беру два яйця, підсолюю, перебиваю виделкою і додаю склянку молока. До двох склянок борошна додаю нашу яєчно-молочну суміш. Потрошку ретельно перемішую, щоб не було грудочок. Тепер ще поступово ввожу склянку води. Все перемішую, але ви можете зробити за своїм рецептом налисники, за тим, який, до якого ви звикли, а можете зробити за моїм. До тіста ще додаю дві столові ложки рафінованої олії. В цьому рецепті налисники повинні бути товстенькі такі, тому тісто я роблю не дуже рідким, а отаким, дивіться, густеньким. Налисники буду смажити на розігрітій сковорідці з двох сторін. Все готово, буду збирати нашу лазанью. От такі налисники у мене, дев'ять штук налисників вийшло. Товстенькі, просмажені. Також ще я взяла сто грам сиру. Сиру можна взяти більше, але достатньо й буде й сто грам. Сир натираю на терку. Лазанью буду збирати в формі для торта. Кожен налисник змазую соусом бешамель, між ними викладаю м'ясний соус, трошки присипаю тертим сиром і так повторюю, поки не закінчаться налисники і не закінчаться соуси. Верхній налисник змазую соусом бешамель, рясно посипаю тертим сиром і відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ятнадцять хвилин. Лазанью дістала з духовки, треба, щоб вона охолола, але не можна витримати, така вона апетитна, так хочеться її скуштувати, уже тепла, не гаряча, буду нарізати.
Ммм, смакота. Признаюсь вам чесно, справжньої лазаньї ніколи не куштувала, а ця мені дуже сподобалась, ніжна, смачна. Спробуйте, приготуйте. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, будьте здорові і обов'язково щасливі.